Сьогодні вісімнадцяте квітня. Деякі орхідеї вже в моїй колекції почали відквітати, тому я вирішила зняти невеличке відео про одне з моїх квітучих підвіконь. Подивимось більш детально. Це сорт Маракеш, мутація метелик. Квіти не дуже великі, десь сім з половиною сантиметрів, але він компенсує свою пишністю цвітіння. Дуже вдячний сорт. Квіти тримає довго, він один з найперших відкрив свої бутони і жодної квіточки на сьогоднішній день ще не скинув. Тут же доквітає фіолетовий пілорчик, дуже довго теж квітнув, але вже буду відрізати квітоноси, щоб він відпочив. Азіатський підліток, бігліп купувала під номером, назви не знаю, досі в нього немає назви. Квіти великі, дев'ять з половиною сантиметрів, яскраві, гарно поєднані і крапочки, і рисочки. Любитель поквітнути, вже дорощує свій квітоносик. Тут же гарна гілочка формується, невибагливий сортик. Ще один азіатський підліток теж під номером купувала, схожий на єдинорога, можливо, це він і є. Квіти дев'ять з половиною сантиметрів, і він розташував їх дуже близько один до одного. Вони находять друг на дружку, закривають себе. Починає вже розовішати, змінює колір, а коли відкривається такого пісочного, приємного жовтого кольору квітка. Перше цвітіння досить непоганий потенціал. Сім квіточок для першого разу. Гарний результат. Це бігліп чорний ведмідь, голландська рослина. Мені здається, що він такого мультифлорного типу цвітіння, але квітка, як для мультифлори, велика, вісім сантиметрів. Чудове поєднання, темна серединка дає такий гарний акцент. На носику біла, немов перлинка. Білі акценти по краям пелюсток і така акварельна губа. Дуже гарна.
Пікассо або Iron Man. Квіти великі, закривають майже всю мою долоню. Він тільки поступається Сого Юкідану в моїй колекції. Я його вже трошки підстригла, одну гілочку зрізала, але ще квітів доволі багато. Ще один бігліпчик темний. Купувала його як пікова дама. Він уже завершує своє цвітіння. Губа така досить цікава форма, велика, і оксамитові квіти. А там дорощує гілочку. Це легато дітка від моєї старої рослини. В цьому цвітінні не дуже пишно квітне, але вона любить дорощувати. Сого Лоуренс, яскравий жовтий, таке гаряче сонечко. Він у мене пахне димком. Не так яскраво, звісно, як парфумерна фабрика. Щоб почути його аромат, то треба в квіточку носиком занирнути. Magic Art. Великі квіти. Такий для мене, наче витвір мистецтва. Різні пелюстки, сплеші, акварельні плями. Дуже подобається мені цей сорт. Теж дорожчає і буде ще радувати цвітінням. Це малюк Панда Поп. Перше цвітіння його. Теж квіточка одна на одну заходить. Подивимось, як він далі буде квітувати.
Лекосфінкс. Квітує на дві гілочки, квіти не дуже великі, десь до восьми сантиметрів, яскраві, гарні сплешисті акценти на краю пелюсток. Плотна квіточка і довго тримає. Ось такий невеликий огляд мого підвіконня на середину квітня.